Привіт! От знаєте, страхування – це ж не просто папірець, який підписуєш. Це ціла система, така собі гра зі своїми правилами. І щоб у цій грі виграти, ну або принаймні не програти, треба ці правила знати. Саме тому сьогодні ми розберемося, як усе це насправді влаштовано.
Ну, на перший погляд, все ж елементарно, правда? Платиш собі потроху, а якщо щось трапляється, бац, і отримуєш велику виплату. Але ж звідки беруться ці гроші? Як так виходить, що компанія може виплатити, скажімо, сотні тисяч, отримавши від клієнта всього кілька? Це ж не магія якась. От саме в цьому ми й будемо розбиратися.
Так от, в основі всього цього лежить не якесь там чаклунство, а холодна і точна математика. І три ключових принципи, які, власне, і роблять страхування можливим. Давайте подивимось, що це за принципи.
От вони, ці три кити, на яких усе тримається. Імовірність, накопичення і перерозподіл. Звучить трохи складно? Ані трохи. Це саме та формула, завдяки якій уся ця величезна машина працює як годинник.
Давайте розкладемо все по поличках. Отже, перше – це імовірність. Страхова компанія, вона ж як досвідчений синоптик. Вона не знає, що вдарить блискавка саме в один конкретний будинок, але завдяки статистиці точно знає, скільки будинків із тисячі постраждає за рік. Це чиста математика. Далі – накопичення. Уявіть собі величезну скарбничку. Кожен із тисячі клієнтів кидає туди невелику монетку, свій внесок. Оскільки біда стається далеко не з усіма, гроші в цій скарбничці просто накопичуються. І тут в гру вступає третій, найважливіший принцип – перерозподіл. Коли в когось одного стається той самий страховий випадок, цю скарбничку відкривають і дістають звідти потрібну суму на компенсацію. По суті, це такий собі гігантський фонд взаємодопомоги, де всі скидаються потроху, щоб допомогти тому, кому не пощастило.
Окей, з принципами наче розібралися. Схема виглядає логічною. Але ж де гарантії? Хто прослідкує, щоб ота сама скарбничка раптом не зникла? І отут на арену виходить держава.
Просто вдумайтеся в цю цифру – 276. Стільки страхових компаній було в Україні станом на 2019 рік. Це ж величезний ринок. І, звісно, без суворого нагляду тут міг би початися справжній хаос. Тому контроль просто необхідний.
І ось цим наглядачем, таким собі шерифом на ринку, є Національна комісія з фінансових послуг, або, простіше кажучи, Нацкомфінпослуг. Саме ця організація видає компаніям дозвіл на роботу, тобто ліцензію. Вона же стежить, щоб у страховиків завжди були гроші на виплати, щоб вони грали за правилами. Можна сказати, це такий собі головний фільтр, який відсіює ненадійних гравців.
Гаразд, з теорією все ясно. А тепер до найголовнішого – до практики. От як, обираючи компанію, не натрапити на якусь халепу? Як перевірити її надійність ще до того, як діставати ручку, щоб підписати договір? Насправді є кілька простих кроків.
Щоб не розгубитися серед сотень пропозицій, є такий собі простий, але дуже ефективний чек-лист. Всього 3 пункти. Пройдемося по кожному, і вибір стане набагато простішим і безпечнішим.
І так, крок номер один – ліцензія. Це найперше і найголовніше. Просто заходимо на сайт Нацкомфінпослуг і перевіряємо, чи є в компанії дозвіл. Це займає буквально пару хвилин, але відсіює шахраїв. Крок другий – інформація. Подивіться на сайт компанії. Він сучасний. Чи є там фінансові звіти, інформація про власників? Якщо компанія нічого не приховує, це добрий знак. І третій крок – рейтинги. Особливо це важливо для автострахування. Є така організація МТСБУ. На їхньому сайті можна подивитися рейтинг компанії. Це, знаєте, як відгуки в інтернеті, тільки набагато надійніше. Врешті-решт, усе зводиться до однієї простої істини. Найкращий страховий поліс – це знання. Коли є розуміння, як працює система і на що дивитися, то і рішення приймаються зовсім інакше, більш зважено і безпечно.
І наостанок просто залишмо тут одне питання. Чи справді наше майбутнє захищене? Чи все для цього зроблено? Після сьогоднішньої розмови, сподіваюся, з'явилося більше інструментів, щоб дати на це питання впевнену відповідь.